Оренда двоповерхового будинку з гаражем Святопетрівське, до Києва шість кілометрів, ділянка шість соток. Гараж на одне авто, можна, до речі, зроблені виводи, заряджати електромобіль за бажанням. Це центральний вхід. Тут, можна сказати, така веранда чи, ну, літня тераса. Вона не опалюється, можна проводити час. Прихожа, шафа, холодильник, кухня, столова, вітальня. До речі, тут е, класно зроблено в плані опалювання. Це грубка, вона гріє на дровах. Зараз покажу, є ще твердопаливний котел і газовий. Це все в одну систему заведено, дуже економно і максимально автономно для вас. Це ще другий вихід сюди на ділянку. І тут окрема якраз топочна. Оце твердопаливний котел, про який я вам казав, а це газовий котел. Що, до речі, власники зробили виводи під встановлення інвертора. Коли не було світла, то підключали, і система опалення якраз працювала. Ще один прикольний варіант. Тут санвузол з бойлером і є така парна, вона електрична, ну, сауна. До речі, на дві-три людини, дуже зручно для вашої родини. Це зорієнтує центральний вхід, це ще другий. І зараз покажу планування другого поверху. Як бачите, все в дереві, дуже екологічно. Класно, тут одна спальна кімната, друга, тут ванна, і ще там один бойлер встановлений. І третя спальня. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.